Всім привіт! Сьогодні вже 27 серпня, вже ось і осінь незабаром. І приїхав подивитися на свою сою. Це моя дослідна діляночка. І її, в принципі, об'їхав з машини, видно, вже вона починає достигати. Вже, як бачимо, і тут поодинокі листочки вже припиняють свою вегетацію. І соя потрошечку починає достигати. Отже, по цій сої попередником була пшениця. В цьому місці, так скажемо, чистий попередник пшениця. А там далі, як хто слідкує, у мене є проміжний попередник. Сюди вліво відразу мішанка. Тобто там були набір культур, там кукурудза, соя, соняшник, ріпак, з яким я боровся. А туди далі донизу, там у мене був горох. Потім сівба тут була проведена у травні, десь числа, здається, та треба глянути, чи 11 чи 14 травня. Тобто, так скажемо, не дуже ранні сроки, якщо враховувати календар. І сьогодні вже кінець серпня, і соя починає припиняти вегетацію. Зараз я стою біля посадочки. У мене тут чисте 70-те міжряддя і висіяно орієнтовно 12 штук на метр, що рівняється близько там 150 тисяч на гектар. Як бачимо, міжряддя взагалі не видно, де воно, як воно. По тій причині, що вона піднялася досить високо, соя. Погода в нас справді була сприятлива, куча дощів. Хоча містами була й посуха, але дощі, я думаю, перекривали це все діло. Тому вона підтягнулася вгору і має такі стебла досить витягнуті і верхушечки, так скажемо, тонесенькі. Ось вони. Тому міжряддя й прикриває. Тобто вона така, ну, схильна до вилягання, можна сказати, бо містами от взагалі єлі пролазиш. Тому не знаю, в кого що там відбувається, де посіяно там, ну, звичних 600, там 800 тисяч, там взагалі, мабуть, пройти ніяк. У мене на 150 тисяч, як бачимо, також вона потрошечку лягає. Стосовно по бобах, дивимось, зараз ось так опустився. Розстановка, ну так скажемо, більш-менш нормальна. Трапляється ось, скажімо, що три рослинки, там он далі, в принципі, непогано розставила. І вона погілкувалася. Ця соя погілкувалася.
Хоча вона, так скажемо, із, ну так, типа, ну, я її називаю ранньою, але вона, мабуть, більш до середніх. Тобто початок вересня, а там далі як обставини склалися. От тут ось зеленіша, вона тут щось не росла, можливо, з деревами зв'язано. Зараз трошечки сюди пройду. Де тут у мене ще 70 міжряддя. Зараз вирву одну рослинку, порахую, скільки бобів. Ось так, наприклад, ось опустився. Блін, бачимо, от така вона якась ця соя цікава. От беру одну рослинку, коренева система, звичайно, тут страшна. От такий стрижень, обірвав усе бічне. В принципі, видно, що там були бактерії. Сподіваюся, і вам видно. По гілках основних дві гілки, таких собі нерозвинутих ще плюс три гілочки. І рахую, що тут по бобах. Отже, на гілках у мене тут 1, 2, 3, 4. Так, секунду, перепрошую. Так, отже, продовжую. Порахував я, так скажем, за кадром зручніше. Оце на цій рослині я нарахував 85 бобів. Тобто я рахував не кожен біб, тобто там, де воно з однією насінинкою, я його не рахував. Ну, в принципі, і цих 85 бобів, в принципі, вистачає. Формуються боби, як бачимо, ось і по 4 насінинки, і по 3, і по одній. Ну, а в середньому, я гадаю, це буде по 3 насінинки. Да, я думаю, що ближче до 3, бо нижній ярус ось на гілках по одній насінинки, по 2, а починаючи з серединки 3-4. І на горі також в основному по 3 і 2 насінинки. Так, тепер трошки ще далі пройдуся. Було в мене тут питання, як мені здалося, по кліщу. Я, як говориться, у страха очі великі. Швиденько купив акарицид і почав його вносити, а потім одумався, передивився і не зрозумів, чи правильно я борюся з так званим пожовтінням на моєму полі, чи, можливо, я знову щось десь прорахувався. І півполя залишив. Зараз ось іду по колії трактора, вже його, в принципі, видно. Соя була достатньо висока. Ось така жовта галявина тут. Я думаю, це в зв'язку з розворотом трактора трошки витоптано. Ще трошки далі зараз пройду.
Чи буде візуально видно ту лінію, де був внесений акарицид і де його взагалі не було. Зараз спробую поглянути. Вже не розумію, чи тут їздив оприскувач, чи не їздив. Здається, ось сюди треба мені. Соя наскільки густа і цепляється, що, ну, блін, реально, ходить по ній дуже тяжко. Як хтось залишив коментар стосовно мустанга, що по ньому і трактор з оприскувачем єлі їде. Ну, по цій сої щось схоже. Цікаво, хоч проблем з обмолотом не буде, вона як листя скине. Та по ідеї должна випрямитися. Ну так би хотілося. Ось так натоптали сої ми акарицидом. Так, ну от це, здається, край. Ні, мабуть, ще трошки, да, ще, мабуть, був проход, ось, здається, слід. Так, стосовно забур'яненості, як бачимо, <clears throat> ту кількість гліфосату, яку я вніс, я рахую, достатньо. Адже по бур'янцях, отам далі, здається, я бачу соняшничок. І не знаю, так більш, в принципі, бур'янців і немає. Ось понизу дивлюся, немає. Отак ми її витоптали, то, мабуть, вона вже тут і не підніметься. Хіба може вийде жаткою зібрати. Так, оце, здається, крайній прохід оприскувача. Ось така умовна колія по ньому. Далі, блін, чи далі теж видно. Зараз ще пройдуся. Не розумію. Та ні, отут уже немає. І от зараз проходжуся 7 метрів. І хотілося б побачити лінію, але думаю, її немає. Да, соя височезна і непрохідна. До речі, поле сіяно ромбами, то загалом виходить десь таке тисяч там, я не знаю, там 320-40. Основний посів це у такій густоті на гектар. Так, дивимося, що тут рослинки. Зараз отак опущуся, рандомно якусь вирву, таку послабше вирву рослинку. Трапляються і такі рослинки. Одна така недогілочка, коренева система нормальна, то тут бобів поменше. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, 20, 21, 22, 23, 24, десь 25 бобів. Ну, от така невеличка рослинка. Це вже при більшій нормі висіву. Ось так воно виглядає, як опуститься.
Так, сонячна погода, не знаю, видно, щось не видно. Ну, на перший погляд, на 70-му міжряді сої бобів, здається, більше. А там буде видно, що вона покаже. Так, а тепер треба відсіля повернутися. Уже сьогодні спілкувався, деякі регіони почали збір врожаю сої, то ну, мені здалося, що це буде, мабуть, мега врожайний сезон. Ну, звичайно, мабуть, не в усіх, але от ті, хто почали, то говорять, що врожаї високі. Навіть лунають цифри більше за 3 тони. Скільки буде тут врожайність, взагалі не розумію, не знаю. Зорієнтуватися зовсім нереально для мене. Адже тут соя велика, густа і ніби з бобами. Там далі буде просадка, там взагалі, я думаю, буде зниження врожайності. А от середній показник цікаво дізнатися самому, що тут буде. Нагадаю, тут початок no-till технології, третій рік прямих посівів. Дуже рідко бувають тут добрива, але бачу, що з добривами треба трошечки попрацювати, щоб вирівняти цей баланс. Сподіваюся, що я змушу себе в цьому сезоні зробити після збору врожаю, відібрати проби і зробити аналіз ґрунту, щоб розуміти, про що йде мова, а не так методом тика шукати собі проблеми, потім їх вирішувати. То сподіваюся, що аналіз ґрунту все ж таки трошки допоможе розібратися з деякими питаннями. Тут ще така зелена соя на 70-му міжряді, ну прям величезні трилисники. Рослинки ось виглядають отак. Деякі дуже загілкувалися, сформували ну, прямо такі величезні боби. Прям видно, що вони, ну, крупне насіння буде. Є рослинки поменші, хоча теж розстановка ніби і нормальна, але рослинки поменші, більш звичайні боби. Тому все буде відомо вже під час збору врожаю.
Якщо при молодьбі не буде втрат на 70-му міжрядді, то мені здається, ну, хоча цей сезон, звичайно, вологий, то от така ситуація. А якби, можливо, була повна посуха, то на 70-му, мабуть, би було розкрите міжряддя і взагалі рослинки, можливо, отакі були б і все. То, звичайно, на такій сої високого врожаю не варто очікувати. Хоча от рослинки низенькі, отак покажу, а бобики, в принципі, є. Хай вони трошки менші, рослинки такі якісь слабенькі, але все тут є. Попередник пшениця, нагадую, залишки видно. Ну, така ситуація по даній сої. Скине листя, тоді вже з рулеткою прийду, подивлюся реальну густоту стояння на 70-му міжряді, отам на ромбах спробую щось порахувати. Ну і порівняти, що воно наформувало бобів. Так, на цьому все. Всім дякую за увагу, всім перемоги. Дякую нашим захисникам, що вони нам дають можливість працювати, отримувати врожаї, і цим самим допомагаючи їм тримати оборону, ну і можливість працювати далі. Так, все, до побачення.